Доброго дня, шановні мої глядачі і гості каналу. Сьогодні я буду обробляти капусту. Капусту обробляти від білокрилки. Пішла вчора полоти капусту, а там білокрилки тьма тьмуща. Вилітає страхіття, як ото туман заполонив капустяне поле. Ну, настільки дієвий засіб, отакий, як я використовую, в минулому році теж користувалася, допомагає так, п'ятдесят на п'ятдесят, але на перших порах це дуже хороша, екологічно чистий засіб і без всяких отрутохімікатів. Тобто органічний. Беру дванадцятилітрове відро, наливаю сюди сто грамів оцту, можна трошечки більше, і потім ганчірочку беру і кожен листочок буду протирати ганчірочкою. Я полила спочатку капусту і подивіться, що робиться. Стільки білокрилки, але вже це я витирала ці листочки, де, деякі залишилися. Ну, отак кожен листочок, отак, я беру і протираю оцтом із водою. Вона тікає і, звичайно, отак беру ганчірочку і ще поливаю серединку. І от, отак її підтоплюю ще під кущиком. І так кожен листочок. Бачите, що робиться. Але це засіб тимчасовий, звичайно. Завтра буду обробляти гірчичним порошком. Але так не хочеться використовувати хімії, що приходиться користуватися таким дідівським методом. Отак. Лан капусти у мене не дуже великий, через це можна використовувати. Але ж коли він великий, то там без хімії не обійдеться.